Плетуть маскувальні сітки і кікімори, шиють маскувальні костюми та ноші. У волонтерському центрі «Тетріс» нині працює двадцять волонтерок. Анжела Ходус, розповідає, родом із Краматорська. На Вінниччину переїхала у березні двадцять другого. Сюди приходить щодня.
Дівчата показали, освоїла, нічого такого важкого нема. Терпіння і взагалі можливість, приходиш, долучаєшся і працюєш на перемогу. Легше продівати в дирочки його, і виходить, тут ви продіваєте, зав'язуєте гудзик, і воно вже кріпиться. І так різні кольори ми пускаємо, щоб вони були різні. Підбираємо такий більш-менш колір, щоб схожий був за наявності зі снігом, чи з болотом, чи на літо з травою. Восени, виходить, у нас сіно. Дуже багато різних кольорів вон там ми робили.
Наталя Байда Суспільному показує маскувальний костюм типу кікімора. Його, каже, зробили за день. Вага такого один кілограм двісті грамів.
Ось така кікімора. Це наш знак. Це оберіг? Бачите, оберіг. В'яжеться на турецькій тюлі. Закупляємо за донати. Коли вдягаєш її, вона не тяжка. На себе перевіряли, тестували тепловізором. Бачите, тут йдуть килимові нитки, килимовий комбінат. Вони нам допомагають. І ось так воно все закриває.
За листопад у цеху виготовили сорок шість кікімор, каже Байда. У сусідній кімнаті волонтерки шиють зимові маскувальні халати та ноші. Тетяна Вітюк розповідає, зробили та передали на фронт понад двісті п'ятдесят костюмів та кількасот ношів.
Кожен солдат може її взяти з собою. Сумки тако вони не такі габаритні, вони розложили і в руках перенесли. Ми ріжемо на ленту і кожну ленточку ми зшиваємо крепко-крепко, щоб було. Пакуємо такі, можна зачепити за ремень. Тканина така, що менш промокає і більш сохне вона. Ось такі. Тут у нас кармани, типу, щоб можна було доставати.
За день плетуть до п'яти маскувальних сіток розміром чотири на шість метра. Матеріали купують за донати.
Все за донати, тому що іначе їх, ну, нема за що купляти. Вже люди скидають в основному ті, що знає нас, от вони так е, бачать, ми постійно звітуємо перед ними, ми викладаємо звіти кожної неділі, кожен місяць великий звіт у нас іде за то, за пророблену роботу. Кожна сітка вечором фотографується. Упадок із-за того, що люди зараз менше почали ходити, але сам попит на сітки виріс набагато більше, як навіть в перші дні, тому що зараз Е, Дзвонять кожен день по десять, по двадцять разів. Люди просять е, сітки, сітки, сітки. Я от мені недавно позвонив один командир частини, говорить, нам потрібні сітки, спасайте. Я говорю, ну скільки вам п'ять сіток відправити? Він каже, кожен день по п'ять.
Зараз маскувальні сітки виготовляють з агроволокна. Воно м'яке та не вбирає вологу. Стрічки на основу наплітають хаотично, аби візерунок не повторювався, каже волонтерка Тетяна Скомаровська.
Якщо однаковий малюнок, його видно одразу з дронів. А якщо в хаотичному стані, то може дасть Бог та й не побачить. Тих, хто стомився від війни, ми запрошуємо сюди на сітки. В кого депресія, ми чекаємо, дуже допомагає. Ну а як лишити? Ну, ми не маємо права їх сюди допустити. Діти наші тут ростуть, молоде покоління, це наша Україна.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.